Всім привіт! В даному відео піде мова про Windows 11, а саме я покажу вам, як закріпити панель завдань. Що мається на увазі? Ось внизу, як бачите, моя панель завдань. Вона ось такого широкого формату, але коли я відкриваю якесь вікно, вона кудись ховається. Ось так. Це все відбувається у Windows 11 за замовчуванням, тобто я встановив Windows 11 на свій ноутбук і відбувається ось така історія. Мені це, відповідно, не подобається, до такого я не привик, я хочу, щоб вона постійно тут відображалася. І шукаючи відповіді в інтернеті, на жаль, я нічого не знайшов, в мене такого нема. І вирішив якось інтуїтивно самостійно шукати, і ось що я знайшов. І так, згорнемо це вікно. На робочому столі правою кнопкою миші. В даному меню опускаємося в самий низ, показати додаткові параметри. Це Windows 11, це, знаєте, наче якась оболочка Windows 10, тому що ось ми перейшли в додаткові параметри, і тут та сама персоналізація, параметри дисплею, як Windows 10. Ну ладно. Переходимо в персоналізувати. Не дуже мені подобається цей Windows 11, але тим не менше. На сторінці персоналізації опускаємося в самий низ. І нас цікавить третій пункт знизу – панель завдань. Клікаємо лівою кнопкою миші на панель завдань. І далі, щоб закріпити панель завдань і у нас не відбувалося ось таких маніпуляцій, нам потрібно в самому низу обрати налаштування панелі завдань. Натискаємо на неї. Появляється додаткове меню. Давайте ми його розглянемо повністю, опустимо повзунок вниз. Як бачите, нема тут ніякого закріплення панелі завдань, але я знайшов такий пункт меню, він саме перший в самому верху – оптимізувати панель завдань для сенсорної взаємодії, коли цей пристрій використовується як планшет. Планшет мені не потрібен, у мене не планшет, я не буду його використовувати як планшет. Я вирішив відключити цю опцію, тобто натискаємо лівою кнопкою миші на ось це поле, на ось цю галочку, вона зникає і вуаля, панель завдань закріпилася. Давайте включимо, і панель завдань зникає. Виключимо дану опцію, і панель завдань у нас закріпилася на постійній основі. Це у мене остання версія Windows 11 на початок 2024 року. Тому я думаю, що багато хто з вас стикнеться з такою проблемою і вирішив показати, як закріпити панель завдань Windows 11 на 2024 рік. Це для всіх тих, в кого ось така історія виникла, як я вам показував. На цьому вам дякую за увагу, підписуйтеся на канал, з вас лайки, попереду ще багато всього цікавого і корисного.